Вітаю! Виконаємо номер 687 із параграфа 16 квадрат суми і квадрат різниці. Будемо використовувати формули, які ми вивчили на попередньому уроці. Перше завдання. За формулою квадрата суми або квадрата різниці треба обчислити значення виразу. Що ж, 100 додати 2 у квадраті, будемо використовувати ось цю верхню формулу, яка у нас записана 100 у квадраті. Давайте запишемо 100 у квадраті, це одиниця 4 нулі. Записали. Плюс, бачимо по формулі, подвоєний добуток. Перше число 100 помножене на друге число, на 2. І плюс квадрат другого числа 2 у квадраті – це 4. Дорівнює 10 тисяч додати 400, так і пишемо 10 тисяч, додати 400 і додати 4. Тоді в такому випадку ми отримаємо відповідь 10 400 400. 10 404. Перший приклад розв'язано. Тепер 41 у квадраті. 41 давайте запишемо як 40, додати 1, і все це треба возвести до квадрату. Отже, квадрат першого числа 40 у квадраті – це 16, 40, 1600. 4 у квадраті – це 16, і треба, а в нас 40, значить 1600. Додати подвойний добуток, перше число 40, друге число 1. І плюс квадрат другого числа 1 у квадраті завжди є 1. І так, 1600 додати 80 і додати 1 буде 1681. Перевірте, будь ласка, це за таблицею квадратів чисел. 99. 99 краще взяти і розписати як 100 відняти 1. Тоді будемо використовувати формулу квадрат різниці двох виразів. Дорівнює 100 у квадраті, ми тільки що розв'язували, це 10 тисяч. Далі мінус, тому що у нас різниця, квадрат різниці, мінус 2 помножити на 100 і помножити на 1. І додати 1 у квадраті, це буде 1. 10 тисяч відняти 200, І додати 1. Це буде 9800. І треба додати одиницю. Отже, ми отримаємо 9801. Знову ви можете перевірити, 99 у квадраті – це 9801. Наступне число вже чуть складніше, тому що тут десятковий дріб. Але ж 3,8 знаходиться біля четвірки, тому ми зробимо 4 відняти 0,2. І все це возведемо до квадрату. Різниця квадратів. Вірні, квадрат різниці двох виразів. 4 у квадраті – це буде 16, відняти подвойний добуток, перше число 4 помножити на друге число. І плюс квадрат другого числа 0,2 у квадраті, 2 × 2 це буде 4, ну так як у нас 0,2 це буде 4 сотих. Дорівнює. Тепер нам треба порахувати, що буде з подвоєним добутком. 2 помножити на 8 це буде 16, 16, ой, 2 × 8, це 4 помножити на 8, 8 помножити на 0,2, це буде 1,6. 2 × 8 – 16, один знак відокремлює 1,6. Що ж, давайте перепишемо. 16 треба відняти 1,6 і додати 4 сотих. Давайте уважно віднімемо. 16 відняти 1,6 – це буде 14,4. І треба додати 4 сотих. І ми отримаємо 14,44. Ми виконали з вами 4 приклади із номера 687. Дякую за увагу!